Привіт, друзі! Мої шанування. Радий знову бачити вас на цьому каналі. Ну і сьогодні нове відео і знайомство із новим містом. І місто це називається Gosh. Хоча, мабуть, правильніше все ж таки буде Гох. Це місто знаходиться в окрузі Клеве, землі Північний Рейн-Вестфалія, у Федеративній Республіці Німеччина. Станом на 31 грудня 2023 року тут проживало 35 520 жителів. Місто знаходиться у нижній лівій частині Нижнього Рейну і входить до Рейнсько-Ваальського європейського регіону. Гоху щонайменше 750 років. Принаймні найдавніша згадка про місто міститься у документі, який датований 1259 роком. Тоді Гох був частиною герцогства Клеве. Отож, якщо рахувати з тієї дати, то місту вже 765. Під час 80-літньої війни між Іспанією та Нідерландами, яка тривала із 1568 по 1648 роки, дуже сильно постраждало населення герцогств, які лежали у долині Нижнього Рейну. У 1590 році іспанці хотіли зненацька і таємно захопити місто Гох. Але уряд Клеве був вчасно попереджений про це іспанським солдатом, до речі. <clears throat> І в свою чергу вони попередили жителів міста Гох, які в свою чергу приготувалися до нападу, і іспанці потерпіли фіаско. Проте, як пізніше вияснилося, зрадники були не тільки в іспанській армії, були вони і серед жителів міста. І ось він, Пуерте Янтьє. Його історію на пам'ять знає кожен житель Гоха похилого віку. Вона була невід'ємною частиною краєзнавства у школах у 50-60-ті роки ХХ століття. Пуерте Янтьє був охоронцем міських воріт. І він мав намір впустити до Гоха іспанців, зробивши восковий відбиток ключа від міської брами.
Однак один свідомий громадянин Гоха спіймав його на гарячому. І після короткого суду він був засуджений на ганебну та болісну смерть через четвертування. Однак Пуерте Янтьє зміг уникнути покарання, але не смерті. І він собі заподіяв її сам, дізнавшись про жахливий вирок. Напередодні страти він покінчив життя самогубством, прийнявши отруту. Пізніше його відрубана голова довго висіла на Восторських воротах, які він колись охороняв. Пізніше її замінили на свинцеву. Нині Пуерте Янтьє знаходиться в безпосередній близькості від колишнього розташування цих воріт. Хоча навіщо було встановлювати пам'ятник зраднику та називати його іменем ресторан, мені з'ясувати не вдалося. Мабуть, таки є у тому якийсь прихований сенс. Ну а ми йдемо далі. У місті є дуже багато гарних, достойних та змістовних графіті, які просто вражають своїм філософським наповненням. Ви лишень погляньте на цю постать у залитому сонцем лісі. Які глибочезні асоціації викликає цей сюжет. А цей африканський пейзаж, який наче виринає з-за уявної розщілини у будинку. Чи цей лев, у лику якого поєднана природа та урбаністика. А тут зображена сім'я, у яких під час Другої світової війни загинула 10-річна дочка. Ну, а це якісь ребуси з клинописом. Міській владі, яка дозволяє таким чином художникам самовиражатися, респект та повага. Але завжди знайдуться довбограї, які своїми паскудними, ні на що добре нездатними лапами загадять те, у що хтось вкладав душу. Просто так, без усякого сенсу, бо дебілу в руки попався балончик із фарбою. І воно вимальовує ось ці зигзаги, аби просто засрати чиюсь роботу. А ще він може створити ось такий, блін, шедевр. Але що тут вдієш? Вандали завжди були, є і, скоріш за все, на жаль, і будуть.
У місті дуже багато будинків, які були збудовані ще у 16 столітті. Скажімо, ось цей 1575 року народження. Цей 1588-го. Усі вони, звичайно, були ретельно відреставровані після Другої світової війни. І не тільки ці будинки, а й усе місто. Адже унаслідок операції «Верітабль» за один день місто було майже вщент зруйновано бомбардувальниками союзників. Майже до фундаменту було роздовбашено більше 80% будинків, а ті, що вціліли, для життя були просто непридатні, хіба що підвали. А ось так тоді виглядав собор Святої Марії Магдалени. А це кам'яна міська брама колишніх міських укріплень 14 століття. Єдина, що вціліла, а було їх чотири. Ці подвійні баштові ворота руйнувалися і відновлювалися двічі. Після 1919-го та після 1945-го. Але, як бачимо, відновлення та реставрація були успішними. Особливо гарно та прискіпливо відновлювалися гербові ніші, які надали особливого шарму відродженій споруді. Але є й у місті споруди, які відновити не вдалося. Про них лишилася тільки пам'ять. Колись на цьому місці стояла єврейська синагога, про що нагадує ось цей меморіал, на якому знизу написано: «У пам'ять про синагогу єврейської громади міста Гох, яка була спалена націонал-соціалістами у ніч з 9 на 10 листопада 1938 року. Є нагадування усім». І ось ми повертаємось назад до міської брами, навпроти якої стоїть фонтан. Він називається «Фонтан історії» або «Історичний фонтан». Його було створено скульптором Удо Сандером, який викладав у середній школі міста Гох. Художник включив у цей фонтан елементи, які вказують на історичне минуле міста та околиць. Основа являє собою римську колону і таким чином вказує на історичне минуле цього краю. На консолі бачимо похилену жіночу голову, покриту вуаллю. Вона є ідентичною зображенню голови черниці, яку ми знаходимо в кулуарі колишнього монастиря Грефенталь. Висяче зображення тканини нагадує про часи розквіту ткацтва.
Зарешітчене вікно на колоні символічно представляє собою гноблення або різні претензії на владу в історії міста. Так само символічно представлені міські рови та притоки Нірсу. Вони стікають у чашу колодязною водою, яка виходить із верхньої фігури колони у трьох місцях. Сьогодні, правда, вода не тече. Але зате тут вода тече завжди. Вона тут текла, будучи свідком усіх перипетій, які переживало місто. Вона тут текла, коли воно засновувалося. Текла вона й тоді, коли навкруги були лише дрімучі ліси. І про людей тут ніхто не чув. На відміну від сьогодні. Їх тут зараз чути дуже добре. Особливо, коли хтось із Homo erectus, тобто людини прямоходячої, відмовляється ходити на своїх двох і пересідає на якісь драндулети, що, мабуть, дуже смішить птахів. А скоріш за все нервує. Ну, але як би там не було, я зараз знаходжуся біля ще однієї із визначних пам'яток міста. І це Суський млин. Млин на мості Сус було збудовано приблизно у 1700 році. А ось оце залізне колесо на млині, який закрили у 1932 році, було виготовлено приблизно у 1900-му. Закрили млин через те, що коли у 1932 році вирівнювали гирло річки Нієрс, рівень води у ній впав більше ніж на метр. І це унеможливило крутіння водяного колеса. І млин став. Зараз він служить житловим будинком і є пам'ятником архітектури. Ну а поруч на мості закохані скріплюють свої відносини замочками, викидаючи при цьому ключик у воду. Ну, у цьому немає нічого нового, так роблять скрізь. Поруч біля мосту розташовано незвичайний своєрідний музей під відкритим небом, який називається «Берег історії». Його було відкрито у 2011 році однією із місцевих асоціацій та подаровано місту до 750-літнього ювілею. Він являє собою зібрання давно забутих старих надгробків, барельєфів, кам'яних орнаментів, є тут навіть кам'яне колесо.
А ще тут представлені залізні дахові хрести із місцевого монастиря та госпіталю. Усі ці предмети знайшли постійний дім тут, на березі річки Нірс. Відновлені пам'ятки із каменю та металу розповідають захоплюючі історії про розвиток міста Гох. Кожний представлений тут експонат детально описаний. І кожен з них також міг просто валятися на дні річки або бути прикопаним у землю.
Скажімо, ось це надгробок черниці з монастиря святого Іоанна. Напис на камені добре зберігся. Тут написано, що сестра Дордрен, здається, померла 2 грудня 1619 року.
Поруч надгробок невідомого священнослужителя. На це вказує чаша на перетині поперечних балок. Стилістично цей надгробок можна датувати приблизно 1800 роком. А цей хрест був на одній із сторін даху жіночого монастиря терціарок. А цей на тому ж даху, тільки з іншого боку. А ось цей великий хрест, що посередині, колись знаходився на вежі головного корпусу госпіталя Вільгельма Антонія. Ви знаєте, тут зібрана досить таки цікава колекція місцевих артефактів.
І знову я вийшов на стежку шляху Сантьяго. Саме так, через Гох проходить один із європейських маршрутів пілігримської дороги Святого Якова. Поглянув на цей знак, і мені пригадався мій шлях по Каміно де Сантьяго.
І цим незабутнім досвідом я з вами скоро обов'язково поділюся. Попри те, що про це прийдеться зробити, мабуть, цілий серіал. Але це надзвичайно цікава історія, і вона того варта. Ну і зазвичай шлях Сантьяго завжди пролягає через собори, церкви, монастирі та інші культові релігійні споруди. Ось і ми дісталися до церкви Святої Марії Магдалени. Це парафіяльна католицька церква міста. Її можна було б назвати кафедральним собором, але це не собор, це церква. Але щоб вас не втомлювати і не насипати аж занадто багато інформації за один раз, про цю церкву і не тільки я вам розкажу уже у наступній частині.
Отож, якщо вам була цікава ця частина, то не пропустіть і слідуючу. Ну а наразі я бажаю усім усього самого-самого найкращого: миру, добробуту та процвітання. Бережіть себе та своїх рідних. Вірте в Бога і завжди надійтеся на краще, і знайте, що воно буде. Бувайте здорові та до зустрічі!